Вночі вчергове обстріляний Нікопольський район Дніпропетровщини. За даними голови О В А, атакували з градів. Пошкоджено близько десяти багатоповерхових та приватних будинків. У одній із громад без світла залишилася тисяча сімей. Під ракетний удар вночі потрапив і Миколаїв. За інформацією місцевої влади, є один поранений та зруйновано триповерхову адмінбудівлю, пошкоджено житлову новобудову та хлібопекарню. В Україні створили новий безпілотник «Шарк», який здатний вирішувати всі основні завдання з розвідки, спостереження та коригування вогню, в тому числі і західної далекобійної зброї. Як повідомляє компанія-виробник, завдяки надійному модулю зв'язку Б П Л А може залетіти до тилу ворога на відстань до шістдесяти кілометрів, а сучасна система камер дозволяє вести спостереження за об'єктом на відстані до п'яти кілометрів. Американська влада планує передати українським збройним силам системи протиповітряної оборони «НАСАМС», а також провести навчання військових на цих комплексах вже у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомив міністр оборони Ллойд Остін. За його словами, Сполучені Штати продовжать докладати всіх зусиль, аби передати Україні якнайбільше засобів П П О так швидко, як тільки можна. Україна отримала унікальну машину британського виробництва для розмінування територій. Головна особливість – дистанційне управління. Машина знешкоджує вибухонебезпечні залишки на глибині п'ятдесят п'ять сантиметрів. Конструкція захищає її від протитанкових мін вагою до десяти кілограмів. Транспортний засіб задіяли у Харківській області. Через слабке освітлення вулиць в Україні побільшало Д Т П. Лише з десятого по двадцять третє жовтня загинув п'ятдесят один пішохід, у тому числі тридцять вісім із них у темний час доби. Це, акцентують правоохоронці, на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за два попередні тижні. Нацполіція закликає українців не забувати носити світловідбиваючі елементи на одязі або вмикати ліхтарик під час переходу вулиці. Екстрені та тривалі відключення світла можуть бути по всій Україні, оскільки енергосистема держави пов'язана між собою. Про це заявив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Поки що жорсткі обмеження стосуються кількох областей, тому українців закликають економити електроенергію.